Слава Україні!
Слава Україні!
Силою, без Бога все марнота, а буде вічно народ у праведних дорогах. Так, є, і буде Україна, і буде син, і буде мати.
Націоналістична боротьба, вона не завершилася в дев'яносто першому році, коли утворилася незалежна Україна. Тепер, коли існує Україна, незалежна Україна за формою, сучасні націоналісти, ми маємо боротися за те, щоб ця держава була українською за змістом.
Залишиться таким героєм. Але якщо ми сьогодні не будемо робити нових подвигів, гідних подвигів Романа Шухевича, то нашим нащадкам не буде кого поважати.
Мені ще раз хочу сказати, здається, що Київ уже справді знає, що, за що боролися бандерівці і насправді розуміють, якою була українська повстанська армія.
А мріємо ми про те, щоб наша земля була очищена від пам'ятників катам України.
Скажіть мені, будь ласка, якщо назвати Київ яким, якимось другою назвою, хіба він перестане від цього бути більш поважним містом і столицею нашої землі? Якщо заберуть звання героїв у наших дійсних героїв, невже ми перестанемо їх вважати героями? Ніколи цьому не бувати.